Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Малята, поміркуйте та розкажіть, чи є щось, чого ви боїтесь? У яких ситуаціях ви відчуваєте страх найчастіше? Як ви відчуваєте страх у своєму тілі? Як можна заспокоїтись, якщо ви відчуваєте страх? Пропоную вам намалювати на аркуші паперу те, чого ви боїтесь більше за все. Розгляньте свій малюнок. А зараз покладіть свій малюнок на підлогу і станьте поруч. Хто більший? Ви чи ваш страх? Звісно, страх маленький, а кожен з вас більший за нього. Тому може його подолати. Візьміть свій малюнок, зімніть його, перетворюючи на паперову кулю, та викиньте її у смітник. Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії «Допомога Семі»? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як веселі друзі подолали свої страхи, як Семі підбадьорював Регі. А як ви можете підбадьорювати своїх друзів?
Одного сонячного дня Регі та Семі пішли на прогулянку і побачили струмок, який дуже жваво дзюркотів. Нічого собі! Струмок дуже широкий. Як ми зможемо перейти на інший берег? Здивовано вигукнув Регі. Для мене це не проблема, хвалькувато відповів Семі. Я дуже гарно стрибаю. Мені здається, я не перестрибну, пошепки відповів Регі. Я покажу тобі, що це досить легко, сказав Семі перед тим, як стрибнути. Юху! Семі швидко і впевнено перестрибнув на інший берег струмка, та Регі й так знав, що Семі гарно стрибає. Спробуй стрибнути з усієї сили, і в тебе все вийде, підбадьорюючи сказав Семі. Після слів Семі Регі почувався трішки впевненішим, але зовсім трішки. Не думаю, що в мене вийде, вигукнув Регі. Не хвилюйся, якщо ти впадеш у воду, я тобі допоможу, відповів Семі.
Завдяки підтримці Семі Регі відчув себе дещо сміливіше і зробив один крок вперед. Йому все ще було страшно, але Семі продовжував його підбадьорювати. Ну ж бо! Вигукнув Семі. Семі уважно слідкував за другом, а Регі набрався сміливості наскільки міг і стрибнув. Але, на жаль, плюхнувся у воду. Ой-ой! Здивовано вигукнув Семі. Я вклав всю свою силу у стрибок, а тепер я повністю виснажений, сказав Регі і почав плакати. Ось, тримайся за мій хвіст, і я тебе витягну, запропонував Семі. Дякую, відповів Регі, обережно тримаючись за хвіст Семі. Один, два, три! І спільними зусиллями Регі витягнуто з води. Нарешті Регі опинився на пірсі, і вони обоє могли відпочити. Дякую, що допоміг мені, сказав Регі. Вони зібралися вже йти, аж раптом побачили свою подругу Габі. Габі знайшла маленьку дощечку, яка вела на інший берег струмка. Та-ла-ла, тра-ла-ла! Радісно наспівувала Габі. Ой, я стрибнув у струмок і промок до ниточки. Але ж тут був місток, по якому я міг би пройти, вигукнув Регі. Ну і що? Стрибати це весело, і ти наважишся це зробити. До того ж, тобі варто тренуватися бути дещо сміливішим, зауважив Семі.
Ця історія про те, як важливо розуміти свої сильні сторони, підтримувати одне одного та працювати в команді для досягнення спільної мети. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, як приборкати «не хочу» в собі.